Все, що відбувалося в Рівному, це грандіозніший обман. Ці ікони ніякої чудодійної Божої сили не мають і мати просто не можуть. Біблія нас цьому не учить. Біблія навпаки говорить, 20 розділ, Вихід з 3 вірша. «Хай не буде тобі інших богів предо мною, не роби собі різьби і всілякої подоби, і того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що вдолі під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревний, що карає за провину батьків на синах, на третій і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене». Люди, це чергова піар-кампанія для підняття тієї чи іншої конфесії. Не включайте якесь критичне мислення, люди, почніть читати Біблію. Біблія нас не вчить молитися до Марії. Всі молитви, які описані в Біблії, вони конкретне звернення до Бога. Просто, ну, зупиніться, невже вам мало Ісуса Христа, який пострадав, віддав своє життя за ваші гріхи? Чому ви шукаєте незрозумілі якісь речей? Чому ви ведетеся на всякий обман, який придумали просто люди, який є безпідставний? Тому що основа всього християнства – це є Слово Боже. Почніть читати Слово Боже, зверніться до першого джерела, люди. Зупиніться просто. Хай Бог благословить вас відрізняти добро від зла, і що таке праве, а що таке ліве.